Під обстрілами, ризикуючи своїм життям, вони витягають наших поранених захисників із самого пекла війни. Їхня робота – швидко надати допомогу, стабілізувати пораненого і передати його в шпиталь. Як рятують поранених воїнів медики стабпункту на найгарячішому покровському напрямку, бачила Марина Смолова. Далі репортаж з Донеччини.
На цих кадрах воїни 5-ї окремої штурмової київської бригади відбивають ворожий штурм на Покровському напрямку. Противник намагався просунутись вздовж посадки, але наші захисники тримають оборону міцно. Атаку ворога зустрічають вогневою відповіддю. У цьому стабілізаційно-сортувальному пункті добре знають, що стоїть за скупою фразою з фронтових зведень «Наші стримують ворога».
Здебільшого осколкові або внаслідок ударів FPV, дуже часто каби кошмарять.
Командир медичної роти на позивний «Осьмак» розповідає, з якими пораненнями найчастіше до медиків потрапляють воїни.
Поранення буває легке, але внаслідок того, що була там затруднена евакуація, або він довго пролежав, або він був сильно знекровлений, або він сильно перемерз.
Осьмак-доброволець в лавах ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. До мобілізації працював дитячим лікарем-анестезіологом. Нині він один з тих, хто рятує наших.
Ви маєте розуміти, що кожна медична евакуація – це ціла військова операція, спецоперація, да, скажімо так. Тобто це задіюються не тільки медичні підрозділи, задіюються там підрозділи прикриття, розвідка, так само БПЛАшники для того, щоб слідкувати, контролювати, перекривати ворожі FPV.
Далі стабпункт. Тут мають швидко надати допомогу, стабілізувати пораненого і передати його в шпиталь, де вже будуть повноцінні операційні.
Уламки снарядів, мін, скидів. Характер поранень, ну, він завжди майже однаковий. Кінцівки найбільш проблематично. Тобто, коли наші воїни втрачають кінцівки, це дуже велике навантаження.
Евакуація поранених може тривати по кілька годин через безперервні ворожі обстріли та велику кількість дронів. Золотої години для евакуації фактично не існує.
На даний момент реалії такі, що 1,5-2 години, і це найважчих пробують діставати. Тобто, ну там уже пробують діставати не такою, знаєте, повноцінною військовою операцією, а вже просто на ризику і на завзятті бойових медиків. Просто от вони, ризикуючи всім, і стрибають, і лізуть, і дістають.
Часто медики рятують і цивільних.
Так, евакуювали, просто зробили скид. Дідусь 86 років з вогнепальним пораженням і осколковим пораженням. Надали допомогу, відправили далі вже доліковуватися.
Попри жахіття війни.
Робота тут досить важка, напружена.
У їхньому стабпункті напрочуд затишно, на стінах дитячі малюнки. І, незважаючи на шалені навантаження, медики пам'ятають обличчя майже кожного пораненого бійця.
Багатьох запам'ятовуємо, когось доліковуємо.
Ну і то там зустрічаємося, о, та це ж <laughs> ти там звідти, звідти, да, а ви звідки пам'ятаєте? Да я ж тобі там там-то, там-то, там-то зашивав, там чи ще щось. Ну, в такому плані.
І рятують наших воїнів ще й жартами.
Без гумору на війні дуже важко, тому що постійно, коли зациклюєшся на проблемі, воно тебе ще більш гнітить. І тому часом мусимо робити таку розрядку емоційну, ну, для того, щоб там підтримати.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.